Привіт, мене звуть Олекса Сновида. Я сьогодні представляю тут наш портал PlayUA. Це найбільший український ігровий портал. Ну, ми всі так переконуємо. І е, я сьогодні удостоєний честі вручити подарунки моїми PlayUA руками від імені інтернет-магазинів Hobby World і Wave Games. Значить, почнемо із того, що мені потрібні учасники. Чи є серед присутніх геймерів? Я знаю, що вони є, але я прошу вас піднятися і вийти сюди, хто хоче сьогодні повигравати ігор. Ну, я бачу, ворушаться люди, ворушаться. Мені потрібно шість людей, то небагато. Ще один. Хто спритніший? Є? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово, чудово. Ми пізніше всіх поназиваємо. Отже, перше, що нам потрібно буде розіграти, це подарунок від найбільшого в Україні магазину настільних ігор Hobby World. Від нього у нас сьогодні настільна гра King's Bounty. Геймери про таку чули. Це настільна карткова гра, в принципі, для великої компанії, можна і вдвох. Для цього потрібно буде показати, що геймери – це не лише задроти, а також і доволі активні люди. Приймайте. Беріть по кульці. Зараз буде екшен. Але я сподіваюся, всі залишаться живі. А медики є? Ем, дивіться, що потрібно зробити. У вас є кулька, з кожної кульки звисає нитка. Розправте нитку, щоб було дві. Будь ласка. А тепер зав'яжіть так, щоб кулька у вас була ззаду ноги. Знизу. Знизу, знизу, біля взуття. Обмотайте ниткою. Зав'яжіть міцно, щоб вона трималась, не відпала. І не пірвіть нитку при зав'язуванні, будь ласка. Мені її потім повертати.
А, я забув попередити, що двоє з тут присутніх не отримають подарунків. Якщо е, є якісь у вас страхи, то можете ще відійти і не приймати участь у конкурсах. Що сталося? Я попереджав. Мене директор б'є. Ми передбачили таку оказію. Там все простіше. Ви вже всі готові до перемоги? Мені здається, у нас вже визначився, хто програє. Отже, зараз по моїй команді, не, не одразу, як я поясню, вам потрібно знищити кульку суперника. Переможе той, у кого останнього залишиться кулька. Давайте... Починайте. Швидше, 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 швидше. Люди чекають. Обережно, обережно. У нас залишилося два претенденти у чемпіонство. Постарайтеся руки тримати за спиною. Ну, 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 давайте, давайте, давайте. А такої оказії я не передбачав. Ну, але ти її втратив. Ти не тікай, залишайся тут. Ми ще не закінчили. А тепер обнялись. Обнялись, бігом обнялись. Добре, я думаю, що це може тривати дуже довго, як протистояння добра і зла. У нас темний хлопчик, світлий хлопчик. Зупиніться, зупиніться, припинили. Е, вийдіть сюди. А тепер хто спритніший.
Добре, ви обидва не спритні. Вийдіть сюди, ближче, ще ближче. Добре, встаньте. А, давайте простеньке запитання. Простеньке. Приготувались? А, встаньте так, щоб вас було видно, і далі, далі, бо вас всі ви в тіні. Простеньке запитання. Яка найпопулярніша клавіша на клавіатурі використовується для пересування вперед? У нас є переможець. W. Учасників залишається. Це, це класно, класно, але кулаками після бійки вже не машуть. Чи ногами. Е, отже, е, ти у нас отримуєш гру від магазину настільних ігор Hobby World. Подякуй Hobby World. Дякую Hobby World. До побачення, ти вже можеш. Прощавай. А решта учасників отримують ігри від магазину West Games. Але не зразу, ми ще зараз з вами в коротесеньку вікторину, я вас надовго не затримую. Вийдіть так, щоб вас всіх було видно, ви поховалися тут. Це буде три гри в коробковому виданні, які можна активовувати у Steam. Все ліцензія, все чесно. Вам потрібно відповісти на кілька запитань. Перше буде найважче. А воно доволі інтелектуальне. У якій українській грі, я, ви думайте, поки я читаю запитання і готуйте відповідь, щоб швидше відповісти. У якій, це одна, одне слово, у якій українській грі можна рубати велетенським мечем чужих, зносити башти гарматами та надавати підсрачники пампулатому бабайкові в приміщенні Київського залізничного вокзалу?
Колапс.
Як тебе звуть?
Володимир.
Ти пройшов цю гру?
Так.
Молодець, отримуй. Тобі, як першому переможцю вікторини, випадає нагода обрати собі із трьох варіантів, а варіанти у нас такі: Torchlight два, Assassin's Creed три і Fallout New Vegas, який сьогодні косплеїв.
Assassin's Creed три.
Молодець. До побачення. Решта учасників, ваші шанси вже зросли, у вас вже два до двох. А, значить, тепер запитання таке, вже простіше. Так само готуйте відповідь, напружтеся, міцніше пристаньте так. А, вони працюють невеличкими групами, не сплять, не спілкуються з людьми і дуже люблять великопіксельну графіку. Розробники цього виду ігор половину бюджету розробки витрачають на бутерброди, а іншу половину на каву. Як називається цей вид ігор?
Молодець. Як тебе звуть?
Олег.
Озвуч ще раз, як е, правильну відповідь.
Інді ігри.
Правильно, молодець. Ти дуже спритний і розумний. Е, обирай свою переможну гру. А, класно. Це, до речі, кооперативна гра, яку можна грати у компанії чотирьох людей, рубатися, винищувати потвор. А, ти, мабуть, її вже грав?
Ні, але хотів спробувати.
Подякуємо магазину Wave Games, який заспонсорив нам цю гру.
Дякую за games.
Бо нам не окупляться квитки. До побачення, дякую за участь. І залишився хтось із вас трьох, зараз отримує Fallout New Vegas. Будь ласка, музику можна буде вімкнути, як я скажу. Зараз е, вам потрібно вгадати розробника. Не гру, а розробника ігор за музикою. Людина боролася. От ви пам'ятаєте, він в першому конкурсі так відчайдушно намагався перемогти, і нарешті він, я не плутаю, бо ви вас він переміг і нарешті отримує гру. Решта учасників, ви теж молодці. Взагалі вийти на сцену це потребує сміливства. Вон скільки людей побоялися. Тримай. Подякуй магазину Wave Games.
Дякую, магазину Wave Games.
Дякую тобі. До побачення. І останнє, що я хотів сказати, я тут похвалив Hobby World, похвалив Wave Games, а забув, власне, нас порекламувати найбільший український національний геймерський портал PlayUA. Ми займаємося тим, що дуже багато перекладаємо всього, що стосується ігор, українською мовою перекладаємо. І зараз я вам покажу коротесенький ролик, із якого ви зрозумієте, чим, власне, ми займаємося і що в інтернеті публікуємо. Будь ласка, відео.
Увага! Порушник! Шпигун червоних на базі.
Шпигун червоних на базі? Ліво, право, ліво, право, ліво, право.
Захищайте дипломат.
Треба захистити цей клятий дипломат.
Гей, не допоможеш?
Зараз, зараз, я знаю як. Не заважай, синку. Один, один і... Один.
Пішли, пішли, пішли. Гей, він ще тут.
Файно.
Панове, я бачу дипломат у безпеці.
Так, цілий і неушкоджений.
Так.
Скажіть но, ніхто з вас не вбив шпигуна червоних дорогою сюди? Ні. Отже, ми досі маємо клопіт.
І ніж.
Ого, велике ЦБ. Я вбив безліч шпигунів, таких дешевих та ницих покидьків, як ти. Ай! Без образ.
Якщо тобі вдалося їх убити, то запевняю, вони не як я. І зовсім, зовсім не як той, що проник до будівлі.
А ти що, типу, його фанат?
<laughs> Ні. Не я, твоя матуся.
Що? Якого? Ні. А!
Отож, а зараз він тут, аби відбрати нас. Тому слухай мене, малий. Або порнографія з твоєю мамцею стане для тебе не найгіршою новиною сьогодні.
О! Дай сюди!
Цей шпигун вже прорвав нашу оборону.
Ні, моя гармата.
Ви бачили, що він зробив з вашими колегами? А що найгірше, він може бути будь-ким із нас. Він може бути просто у цій кімнаті. Це можеш бути ти, це можу бути я. Це навіть може...
Гей-гей-гей!
Йой, що? Все ж очевидно. Він шпигун червоних. Дивіться, зараз почервоніє. Просто зараз. Бачите? Червоний. Ні, стривайте, це ж кров. Отже, у нас досі клопоти. Велика проблема. Гаразд, хто готовий йти шукати цього шпигуна?
Просто за вами.
Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу PlayUA.
А, ma petite chou-fleur.